Вітаю, малята! А чи знали ви, що кролики – це не тільки милі пухнасті звірята, а ще й майстри слуху? Більшість кроликів можуть вертіти вухами в різні боки, що дає можливість точно визначати, звідки надходить звук. Така особливість допомагає відчути небезпеку, бо через переляк вони можуть загинути. Кролики доглядають за собою, як котики. Вони облизують лапки і чистять мордочку та вушка. І як котики вміють муркотіти від задоволення. І сьогодні я вам пропоную зліпити теж такого гарного кролика. Та спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Хто із клітки вигляда? Братців кроликів юрба. Вони вушка піджимають і голівками хитають, та гостинці виглядають. Принесемо ми їм травички і чистенької водички. А для роботи нам знадобиться білий, зелений та чорний пластилін. З великого білого шматка ми зліпимо тулуб майбутнього кролика. З зеленого зробимо травичку, на яку його посадимо. Потім зліпимо голову, розділимо на декілька частин. Останній шматок пластиліну зробимо лапки, вушка та хвостик. А з чорного зробимо оченята та носик. Ось такий гарний кролик у нас вийшов. Дякую, малята, за роботу і чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!